Агресор Росія завдає масштабних ударів по Україні, щоб підірвати моральний дух українців. У Путіна намагаються переконати Захід, що перемога Росії в Україні, мовляв, неминуча, а допомога Києву нібито марна. Також Росія такими кроками маскує свої проблеми на фронті. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни ІСВ, коментуючи останні російські атаки на Україну. У звіті наголошується, вимоги Росії не змінилися за останні 3 роки війни та ігнорують той факт, що ситуація на полі бою різко змінилася, а російські наступи значно сповільнилися. Цитата. «Проте Путін, як і раніше, глибоко прихильний до відволікання від реалій ситуації на полі бою, оскільки припинення західної військової допомоги Україні є єдиною реальною надією Росії на перемогу в цій війні, вважають в інституті. Аналітики зазначають, Путін, мабуть, вважає, що значні удари по українських містах і агресивна російська риторика проти НАТО і східноєвропейських держав відвернуть увагу від повільного виснажливого просування Росії на сході України. Цитата. «Путін, можливо, розглядає поточне обговорення можливого припинення вогню або мирної угоди щодо припинення війни як ще один критичний момент серед прихильників України і має намір викликати почуття безнадії в Україні та на Заході, а також відрадити європейські столиці та США від подальшої допомоги Україні, хибно зображуючи перемогу Росії як неминучу. При цьому російські чиновники намагаються приховати посилення економічних і матеріальних обмежень Росії, які заважають їй досягати значних успіхів на полі бою, зазначають аналітики. Зокрема, Росія віддала пріоритет швидкому розгортанню низькоякісних військ з мінімальною підготовкою і бойовим досвідом заради незначних успіхів. Це ще більше ускладнює здатність російських військ проводити складні операції. Також російська оборонна промислова база не може виробляти бронетехніку та артилерійські системи такими темпами, які б компенсували нинішній темп втрат Росії. Цитата. «Кремль, можливо, переоцінює свою здатність підтримувати довгострокові військові дії і, мабуть, переглядає пріоритети своїх зусиль, щоб переконати Захід поступитися російським вимогам у світлі економічних і військових обмежень Росії, наголошують аналітики. Раніше аналітики зазначали, потенціал Росії на полі бою в Україні почав слабшати, і літній наступ може стати останньою можливістю для Москви прорвати українську оборону. Адже до наступного року окупанти зіткнуться з серйозною нестачею живої сили і озброєння. При цьому, навіть якщо Росії вдасться захопити більше української території, Кремль навряд чи досягне своєї заявленої мети – захопити повний контроль над чотирма регіонами, які він незаконно анексував восени 2022 року. Нагадаємо, У ніч на 25 травня Росія завдала по Україні найбільшого з початку повномасштабної війни повітряного удару, який охопив 13 регіонів країни. Атака включала запуск 367 одиниць озброєння, серед них 298 безпілотників і 69 ракет різних типів. Українські сили ППО змогли збити 266 дронів і 45 ракет. Президент України Володимир Зеленський засудив атаку, наголосивши, удари були спрямовані на цивільні об'єкти, і закликав до посилення міжнародних санкцій проти Росії. Також у ніч проти 26 травня Росія знову завдала комбінованого удару по Україні, застосувавши крилаті ракети та ударні безпілотники типу «Шахед». Під атаками опинилися Київ, Харків, Одеська, Запорізька та Хмельницька області.